За добу ми мали сім ударів керованими авіабомбами. Ми так само фіксували удари в піві дронами. Ну і звичайно, так само як і по всій фактично державі, був масований ракетний обстріл нашої відповідно газової інфраструктури. Чотири ракети попередньо ха 50 Дев'ять скажімо так прямували в бік наших відповідно підприємств. Внаслідок таких влучань і роботи наших збройних сил відповідно потерпілих серед мирного цивільного населення. Немає іншої інформації повідомляти не можемо для того, щоб не інформувати. Тобто, ворога щодо електропостачання, ситуація стабілізована. Так дійсно спочатку були застосовані аварійні стабілізаційні, скажімо так, так, екстрені відключення наразі ситуація стабільна, фактично повністю контрольовано. Електропостачання по всій області, включаючи місто Харків, у нас тобто є в наявності. У нас в принципі 344 населені пункти по всій області під заходами евакуації: північ, північно-східний напрямок, Вовчанський. Ну і звичайно, Куп'янський і а, саме Бурівський. З Куп'янського та Бурівського напрямку в середньому фіксуємо евакуацію до 50 людей. Наприклад, за останні. Добу 33 людини виїхали, включаючи двох дітей. Значить, ці громади знаходяться під постійними обстрілами і населені пункти. Ті, хто увійшли до складу цих безпосередньо громад і відповідно територій, значить, всі люди розміщуються переважно у місті Харкові. Для того ми відкриваємо, власне кажучи, хаби. Ось такі їх у нас відкрито чотири. Зокрема, для в тому числі мешканців Куп'янська, які вже відвідали. 6 тисяч людей відвідали з міста Куп'янська Цей хаб, а всього 30 тисяч людей, які були там евакуйовані, вони відвідують ці відповідно, скажімо так, установи для того, щоб їм було надано ті чи інші послуги.